Жийте заради себе. Ніколи не заради дітей, не чоловік заради жінки, не жінка заради чоловіка. Ви таким способом ламаєте собі життя. Всі неблагополучні сім'ї — це всі через те, що жили заради когось. Ну, мені не подобається, ну та й що, але ну, та то я вже роки, треба сі віддавати, та й що, ти вийшла заміж. Та й не любила його, певно, що не любила. Але що робити? Та то треба жити, бо треба сі віддавати, то скільки буду ходити сама, та й заради того, би заради когось. Не заради себе, а заради когось. А воно так здається, проходить півроку, рік, і твоє життя перетворюється на таке маленьке пекло. А потім заради дітей жиєш, а потім заради того, йой, то малі діти, та як, та що будемо всі розходити на сміх людям, та то до чого? Ні, жийте разом і мучте один одного. І пускайте дідька в отпуск, розумієте?